Роксолана з Київщини, її родина прихистила переселенців з Маріуполя, Марганця та Херсону. Прийшла на благодійний аукціон, аби підтримати маріупольців.
Як для мене, це для мене моя місія допомагати людям в першу чергу. Так як Маріуполь – це катастрофа для нашої країни, я не можу стояти осторонь, моя сім'я не може стояти осторонь, і село, в якому я живу, також не може стояти осторонь. На даний момент ми прийняли в себе біженців з Маріуполя, допомагаємо коштами, допомагаємо їжею, одягом і будемо допомагати доти, доки це потрібно.
Де ти так назвали аукціон, який організували до Дня міста Маріуполя.
Завдяки Маріуполю сьогодні ми маємо Україну. Завдяки Маріуполю ми зберегли Київ. Хтось за кордоном, хтось залишається в Маріуполі. І ми сьогодні кажемо перше, де ти? І головне, щоб ми розуміли, що через два дні було б свято в Маріуполі. Як це було б? Як було б і в двадцять першому році ми б зібралися на пирсі, ми б чули, як лунає діджей свою музику.
Власне, ось тут, в Українському домі, і проходить аукціон. Всі зібрані кошти підуть на підтримку маріупольських бригад Збройних сил України. Несподіваним гостем став Орест, який прославився своїми фотокартками з Азовсталі. Після російського полону в Оленівці це його перший публічний захід.
Вчора я отримав від декількох цивільних, там, які вийшли, повідомлення, там, подяки, все, все. І я думаю, блін, те, що я там бігав під цими обстрілами, знімав ці всі інтерв'ю з ними, не дарма.
Дмитро поки утримується від інтерв'ю, приїхав з мамою, аби підтримати всіх захисників Маріуполя.
Спочатку емоції все обняли, це, але ти розумієш, що ще багато наших в полоні, ти розумієш, що ще війна триває і розслаблятися не, не час. Я провідником працюю, я їхала в дорозі, він мені подзвонив і, і, і просто... І, і ми вранці приїхали до Києва, я змінилася швидко, і ми поїхали на зустріч. Полон, слово говорить саме за себе. Який б це полон не був, це полон, ви розумієте. Я багато часу не можу нічого говорити. Подивіться на них і все зрозуміло.
На аукціон приїхав і актор Олександр Пікалов. Його благодійний фонд допомагає маріупольцям майже з перших днів повномасштабного вторгнення. Також підтримує і фронт.
Переконливо ми будемо продовжувати це робити. І будемо до останнього, до, до кінця будемо робити. Не обов'язково давати гроші. Є, ну, є якісь справи, <clears throat> є якісь дії, якими можна допомогти. Наш фонд дав дуже е, цього літа рванув з допомогою для дітей, які приїхали з Маріуполя, які приїхали в прекрасне місто Київ.
На аукціоні здебільшого лоти мистецького значення. Їх автори – маріупольські художники. А ще тут елементи військової зброї, дитячі листи військовим, фрагменти люстри з драмтеатру та брелки з уламком ракети «Калібр».
Так, ну вже на десяточку ми з вами трохи нагнули. Далі давайте. Учасник під номером п'ятдесят один тридцять.
Найбільше грошей зібрали гранатомет та Пе Зе Ер Ка іноземні. Їх продали майже за дев'яносто тисяч гривень. Організація аукціону – це колаборація між військовими та міською владою Маріуполя. Так пояснив заступник командиру полку «Азов».
Зе Ес Пе «Азов» відновив свою діяльність. Ми вже воюємо на фронті активно з початку весни і виконуємо бойові завдання. І, відповідно, нам потрібна допомога, і міська рада нам допомагає. Полк «Азов» – це підрозділ, з якого історія якого взагалі пов'язана з містом Маріуполем. Спочатку звільнення міста Маріуполя в дві тисячі чотирнадцятому році, і з того часу ми базувалися в місті Маріуполь.
В нас дуже багато служить людей, які пережили, скажімо так, ну, війну в Маріуполі. І насправді для нас дуже важливо, тому що той, якщо можна так сказати, досвід, да, сповнений трагізму і героїзму, який був у Маріуполі, вони нам передають, і я ж кажу, що це нам допомагає боронити решту території: Слов'янськ, Авдіївку, Піски, Краматорськ, Лиман.
Где-то в далеких краях
Також учасники аукціону вшанували пам'ять полеглих захисників понівеченого міста та загиблих містян. Ірина Головко, Данило Євменчук. Спеціальний репортаж Т В сім.
я.